Слава Україні, шановні! Сьогодні на честь Дня Незалежності я приготую свій фірмовий скажений борщ. Вдягаємо рукавиці, щоб не пофарбувати руки буряком. Ставимо мультиварку в режим смажити, наливаємо олію, скидаємо м'яско та залишаємо підсмажуватись. Нарізаємо буряк середніми кульками, рівномірно перемішуємо з м'ясом, нарізаємо моркву кубиками та вкидаємо туди ж. Додаємо в нашу страву борщебазу або картоплю, як я її називаю. Її треба нарізати великими кульками. Теж висипаємо та перемішуємо. Дрібно нарізаємо цибулю, витираємо сльозку. Сподіваюся, ми всі скоро плакатимемо лише від цибулі та щастя. Додаємо цибулю. А тепер головний інгредієнт. Моя секретна заправка, яка перетворить це рагу на борщ. Залишилось нарізати капусту. Тільки я нарізаю її не довгими, а дрібними шматочками. Заливаємо все окропом та закриваємо на годину. Який неймовірний запах стоїть в кухні. Подивіться, яка краса у мене вийшла. За 15 хвилин до готовності треба додати ще квасолю в томатному соусі та половинку лимона, з якої треба вичавити сік. Мастимо чорний хліб салом зі шкварками, наливаємо борщ в тарілку, кладемо сметанку та посипаємо зеленню. Смачного, дорогенькі, та зі святом!